Вот орешники, это же такой, как гром среди ясного неба.
Каким бы Орешник не был там великолепным, отличным и так далее, законы физики он отменить не в состоянии.
Там руководство несложное, на руки, на лицо нанесли на задание.
Какая Ивана хорошая, какая долуга. Молодец Владимира Путина.
Как сварить борщ, как испечь торт. Я реально вот такой контент смотрела и до сих пор смотрю на Ютубе.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це улюблена програма всіх наших глядачів і, звісно, біль, страх і сльози для всіх наших ворогів. Тому що тут ми займаємося нищенням російської пропаганди, відкриваємо очі на правду і показуємо багато чого смішного. Ви не забувайте на старті нашої програми лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, тому що у вас є унікальна можливість стати одним із мільйона підписників. Ну а для нас і для нашої всієї редакції, звісно, це буде неймовірне щастя. Коментуйте почуте і побачене, і не забувайте підтримувати тих, завдяки кому ми існуємо, ми живі і можемо продовжувати свою роботу. Це, звісно, Збройні Сили України. Ми підтримуємо збір для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, яка збирає, чи які ми допомагаємо збирати на позашляховик. Одразу хочу сказати, що цей позашляховик буде виконувати надзвичайно важливі завдання трошки за межею кордонів нашої країни. Тож шукайте посилання в нас в описі. Ну і саме зараз ми розкажемо, що ж наші неймовірні військові наробили, яким, зокрема, ми і збираємо на автівку.
Летит. Вон. Там. Охуеть.
Шестой летит.
Шестой летит.
Да.
Хотите рыбку закусить?
Да нет. О, шестой реально летит.
Кто-то сорвется нахуй. Сейчас я тете напишу, скажу, у нас уже пятый над головой.
Вот и свет мигает.
Он давно уже мигает.
И у, у матери дома мигает свет и окна трясутся.
Летали, но здесь их не было никогда. Это центр города, это город, это, это большой город.
Ну, я же не знаю, кто
Здесь этого не было никогда.
Уже есть.
Мудрый, пожалуйста, да блокайте, я вас умоляю, у меня я все, я уже все.
Почему они в Смоленск летят? Потому что
А второе я сожрала.
в Смоленск они летят, потому что у нас на автозаводской, э, на Автозаводской есть завод, где оружие делают.
На, на.
И они пытаются его взорвать.
Да, конечно.
Спецоперация. Я очень смотрю то, что идет все по плану.
М-м. По плану они должны еще по области.
А музыку включать нет? Они еще на эр тэ эс.
Это
Они по
эр
город, это
области
тэ эс.
центр.
должны хуярить.
Какое это село?
эр тэ эс, Демидова.
Это центр, бля.
А они летают над... Они будут по заводу.
Дымова. Да. В Кадымово они зава- взорвали пивзавод.
Только тихо включи.
По заводам, по ТЦшкам, по такой хуй.
Слышно было, я не знаю. Так, ребят, все, давайте.
Это рыба, фу, я ненавижу рыбу.
Она вкусная, пиздатая. По виски вообще кайф.
Значит, ты меня больше не целуешь.
Нельзя никуда уходить, ты чё?
А, мудрый, заблокируйте, пожалуйста, систему оповещения. Какая-то будет.
Да. Ой, прости, поднимай попу, блядь.
Доча спит. В Т Г пишет, что на крыше из многоэтажек горит Б П Л.
Да. Ну.
Как они называются?
БПЛА, прикиньте.
Ох, друзі, я все ж таки переживаю за свою долю. Ні, не в контексті війни. Я переживаю за свою професійну долю, тому що я навіть не знаю, мені плакати чи сміятись, коли російські пропагандисти, воєнкори, хто завгодно, але відбирають мій хліб і говорять за мене мої слова. Ну, тобто я тижні витратила на те, щоб насміхатися над їхнім орешником, над їхніми іншими ракетами. І дожила до того, що вони косплеять мене і вже говорять моїми словами. Ну, мовляв, какой бы орешник не был, та який він, фуфло, говнище, оно ж все сделано в Росії. Але закони фізики, виявляється, він скасувати не може. Ба більше, вони знову ж таки, надивившись наших програм, вже кажуть, а вы знаете, вот эта история с Южмашем, она не очень соответствует действительности. Вот мы рассказывали, что Южмаша нет, а он есть. Та ви що? Боже мій! Невже ви збираєтеся більше не сцяти в обличчя недорогим росіянам? Тож вони самі розуміють, що вони влаштували медійну розкачку, але при тому ніякого результату вони не отримали. Бо навіщо був Орешник? Залякати українців, залякати Захід. На Заході, до речі, більше злякались, ніж українці, хоча били по нам, але жоднісінького Позитивного результату вони так і не отримали.
Я вижу очень сильное, скажем так, дипломатично выражаясь, введение заблуждений высшего военно-политического руководства, в том числе в истории с Орешником.
В процессе. Угу. Кстати, вот орешники, это же такой, как гром среди ясного неба прозвучал, или скорее гром среди хмурого неба.
Но здесь, собственно говоря, ну, я, честно говоря, вот когда вот эта вот информационная волна пошла, ну, понятно, что она была, скажем так, инспирирована, она поддерживалась, там, я так понимаю, что целый ряд каналов они намеренно, то есть это в том числе в финансовом плане она нагнеталась. Но каким бы Орешник не был там великолепным, отличным и так далее, закон физики он отменить не в состоянии. Дальше мы, собственно говоря, имеем очень простую вещь. То есть, ну, с учетом машины, которая его закинула наверх, угу. И с учетом той полезной нагрузки, которую эта машина несет. Соответственно, то количество на выходе с этого автобуса, ну, это выводная ступень, ну, жаргонное выражение, автобус, который разводит боеголовки, и там дальше разделение идет. Но, собственно говоря, дальше получается простая ситуация с точки зрения той энергии, которую они могли принести до Земли. С учетом массы, ну, даже не принимая вот испарения, вот трения воздуха и прочее, то есть, и той кинетики, которая была. Но на самом деле оно не такое уж и значительное. То есть, вот тот медийный, те медийные заявления, что там Южмаша нет там, и так далее, ну, это не так. Это сильно не так. Эффект он намного... Не, эффект есть, безусловно, штука, она для определенных вещей, она эффективная. Но то, что у нас устроили медийную раскачку на относительно ровном месте, это безусловно. Второй вопрос. Лично мне непонятно вообще как бы само условие применения. Потому что подобное оружие, я не буду касаться вопросов возможного применения со стороны противника аналогов. А я напомню, что разработки, например, соответствующих боеголовок для трайдентов противником активно велись еще в девяностые годы. То есть там очень серьезный научно-технический задел. И я чуть более десяти лет, когда очень плотно приходилось общаться с перспективной тематикой, с различными заходами, есть такое хорошее правило – перевернутая шахматная доска. Когда вот меня приглашают, например, для обсуждения определенной тематики, и там, там, так сказать, соискатель там, грантов определенных со стороны определенных там структур, он там рассказывает, как они там, что с врагом будут делать там, и прочее. Говорю, теперь переворачиваем шахматную доску. И теперь смотрим, какие возможности у противника появляются при наличии подобных средств в отношении нас. А вот это накачивание квазипатриотизма по весьма неоднозначному поводу. По весьма неоднозначному поводу. Если говорить про эффект на Запад, Ну, на Западе посмотрели. Франция сказала, что мы будем, даем зеленый свет на нанесение ударов. То есть, на самом деле, на Западе прекрасно с этой тематикой знакомы те же самые американцы. Я говорю, что, например, специальные боевые части, неядерные для трайдентов, это у них те, тема, которая активно развивалась и исследовалась еще с начала девяностых годов.
Ну і дивовижна все ж таки ця російська армія. Може, ми просто не не розгадали, не розтлумачили цю назву «Друга армія світу», може, сенси якісь інші вкладались. Ну, в них все унікальне – озброєння, методи і тактика ведення бойових дій, медицина. От в бій в них, як не так давно, під час різдвяного богослужіння воєнний злочинець Путін передавав, чи просив спочатку освятити, а потім передавав такі хрести натільні зі своїми ініціалами для СВОшників. Ну, вочевидь, да, нащо тобі реби, нащо тобі система протиповітряної оборони, хрест тебе від цього захистить. Далі це стосується озброєння, нащо тобі озброєння, техніка, пішки ходи. Ну і, звісно, медицина. Вона в них просто унікальна. Батальйону Ахмат <laughs> подарували крем. Було б непогано, щоб вони сказали, що від цього крему ти стаєш невидимим. Але цей крем треба носити із собою, і він тебе рятує від усіх хімічних опіків. Навіть якщо це якась сірчана кислота, то і від цього тебе теж врятує. Господи, та може ви вже цим тюбіком будете і дрони, і артилерійські снаряди відбивати. Одним словом, ось що із себе представляє в двадцять першому сторіччі російська нікчемна армія.
Алексей Аронович, я не с пустыми руками приехал, как в прошлый раз, когда мы виделись месяц назад, я привозил опытный образец, передавал тебе лично. Сейчас мы собрали немножко денег при помощи наших друзей, сделали тридцать упаковок крема Кремланит, тот самый, который защищает от воздействия химических боевых отравляющих веществ. Это тридцать туб, они небольшие, можно носить в кармане, да, ты можешь показать. Вот, вот. Вот такие вот написано Кремланит. Я скину, там руководство несложное, на руки, на лицо нанесли на задание, потому что когда враг распыляет какую-то гадость, я вот Алексею Ароновичу скидывал, как боец с позывным Цербер, какие последствия, но до сих пор на спине не восстановилось еще все. Вот. А если пользовался кремом, то можно было бы избежать. Даже люизит, боевое отравляющее вещество, которое сквозь противогаз проникает, даже от него поражение минимальное, ну, практически несущественное. И даже от концентрированной серной кислоты. Поэтому бойцам во здравие, чтобы несли службу достойно.
Спасибо.
И это хоть как-то от нас, Сергей Васильевич, прошу ваших молитв за раба Божьего Сергия. Он сейчас приболел, но вот стараемся делать, что можем.
Спасибо.
І я ще раз і ще раз буду наполягати. Саме через нашу роботу, через цей YouTube-канал, через десятки інших YouTube-каналів моїх талановитих і прекрасних колег в Росії і вирішили заповільнити, уповільнити YouTube. Саме через це вони хочуть контролювати абсолютно всю сферу інформації і інтернет, тому що, не дай Боже, хтось із недорогих росіян дізнається правду. Ну, а інші російські блогери надивилися наших програм і тепер вирішили знову говорити нашими словами. Нікогда такого не було, і от знову. Виявляється, що поки росіян лякають НАТО і українцями, китайці тихой сапой гребуть всі ресурси з Росії. Та ви що, серйозно? Та я про це вперше сказала. Та яка якому різниця, якщо ніхто там цього не чує. Забирають газ і не тільки. На це скаржаться вже і місцеві, показуючи товарняки, якими все з Росії вивозиться. А я ще нагадаю, що частина прилеглих до Китаю територій, вони вже давним-давно заселені китайцями. Великий бізнес, підприємства, все контролюють китайці. Сі Цзіньпіню дуже пощастило із дурником Путіним, який, як в ломбард, заклав Росію для того, аби Китай його підтримав у цій війні.
Пока россиян пугают НАТО, Украины, там, бендеровцами, там, китайский друг Си спокойненько работает, вывозит богатство, никто ему не мешает. Газ отправляется тоже в Китай, здесь газа нет. Врагам мы отправляем, как в НАТО мы опять отправляем нефть, газ. Ну, а кто враг-то, я понять не могу, кто враг-то? Вон, пожалуйста, вот от горизонта лес. Готовит все, приговаривай, какая Ивана хорошая, какая длуга. Молодец Владимира Путина. Ты хорошая человека. А россияне, ура, Путин! И сейчас затянут пояса потуже.
Дивляться нас, звісно, і російські чиновники, щоб ви не сумнівалися, можливо, і з перекладачем, можливо, не все розуміючи, але для того, щоб бути в курсі подій, тримати нос по вітру їм доводиться. Хоча на камеру, звісно, вони прикидаються, що дивляться винятково розважальний контент. Ось, наприклад, Мізуліна дивиться на Ютубі, як зварити борщ. Цікаво, нащо? Вона що думає, що їй вдасться бути перебіжчицею, що вона стане українкою, що її тут приймуть. Ну і, звісно, ще й підглядає, як іспечь торт. Я би на її місці все ж таки гуглила дещо інші речі. Ну, наприклад, як правильно скласти тривожну валізку, де ховатися від українських дронів, а вже потім від ракет. Що той торт, що той борщ? Вони від нашої руки возмездия тебе не врятують.
Как сварить борщ, как испечь торт. Я реально вот такой контент смотрела и до сих пор смотрю на Ютубе. Потом, ну и второе, <laughs> что?
Ну, реально готовка? <laughs> Что? Что?
Не, ну просто я-то думал там, например, как кого-нибудь забанить.
Нет, я смотрю.
А тут Катерина варит борщ.
Мои... Ну, я думаю, что у Гугла очень удивительная история моего, история моего поиска на Ютубе.
Да?
Конечно.
Ну і нарешті, нарешті СВОшникам та й в цілому росіянам є за що помирати. Це ж ми так з вами в двадцять другому, в двадцять третьому та й в двадцять четвертому сміялися над тим, як росіяни своїх же родичів, близьких, чоловіків, синів обмінюють на ладу, та що вони отримують гробові. Але так, як виглядала та стара лада, господи, я не знаю, як за неї можна помирати. Але зараз росіянам показали обзор на нову Ниву, у которой наконец-то появились суттєві зміни. Мова йде про надфарники, увага, і противотуманку. Ви уявляєте собі цю революцію в автопромі, цей стрибок в космос, який зробили російські виробники. Ну, тобто вони нічого не зробили, але тим не менше. Ось що таке конкуренція, набагато краща, ніж те, що було раніше. Тож тепер от за противотуманку і надфарники, і не соромно навіть покласти своє життя в українському ґрунті.
Так, ну что, наконец на Ниве появились изменения. Перед вами Нива четыре на четыре, трехдверный, в комплектации Prestige двадцать четыре. Появились новые надфарники белые, да, также появились повторители на крыльях. И также в автомобиле светодиодные противотуманки, да. Для Лады это, конечно, что-то нереальное. Светодиодная балка на крыше появилась, она была до этого галогеновая, теперь выглядит вот так вот, светодиодная. По боковой части, в принципе, изменений нету, те же накладки на крылья, накладки на пороги. Задний бампер тоже у Prestige комплектации свой, да, оффроуд, так сказать. И давайте посмотрим, что в салоне на автомобиле поменялось. Замок зажигания неизменный, классические переключатели. Смотрите, сиденье без регулировок, два стеклоподъемника, два подогрева, рециркуляция воздуха, кондиционер, кнопка светодиодной балки на крыше. Ну и в принципе все, даже нету магнитолы. Есть передние противотуманки, задние противотуманки и в комплектации также два подголовника. Больше нету ничего. Цена на автомобиль составляет миллион пятьсот сорок тысяч рублей. Цена не окончательная.
Ви знаєте мене, я би розказувала і розказувала, годинами показувала все, що відбувається за поребриком, але і вам, і мені час відпочивати, ну а мені збирати нове. Щоб ви не сумнівалися, кожен наступний випуск, звісно, буде ще цікавішим. Тож, під завершення цього не забувайте лишити свій лайк, підписатися на YouTube канал Курбанова Live, прокоментувати почуте і побачене, ну і, звісно, задонатити нам позашляховик для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Маємо підтримати наших артилерістів. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!